Незвичайні і цікаві місця Черкаської області, які варто відвідати кожному туристу. У невеликому селі Легедзино на Черкащині діє заповідник Трипільська культура. Тут туристи можуть познайомитися ближче зі знахідками археологів, побачити на власні очі предмети побуту трипільської культури. Та найголовніше, у тутешньому музеї, розташованому під відкритим небом, відтворено поселення трипільців у натуральну величину. У цьому місці часто відбуваються культурні події, тож охочі можуть взяти участь у фестивалі чи толоці. В Шполянському районі розташований географічний центр України. Місцеві жителі так пишаються цим фактом, що встановили аж два пам'ятні знаки на честь своєї першості. Перший знак знаходиться у містечку Шпола, друга точка на північній околиці села Мар'янівки. В околицях древнього міста Переяслава Хмельницького на мальовничому півострові знаходиться заповідник Трахтемирів. Він був заснований в 1994 році на місці одноіменного козацького поселення. На території заповідника можна побачити рідкісні археологічні та культурні пам'ятки, що свідчать про історію розвитку українського козацтва. У заповіднику на високій горі стоїть великий мисливський будинок, зведений у замковому стилі. Національний дендрологічний парк Софіївка – одне з найвидатніших творінь садово-паркового мистецтва кінця XVIII століття. Парк площею 180 гектарів розкинувся на околиці старовинного міста Умань. Об'єднує понад 100 паркових споруд та малих архітектурних форм. Заснував парк у 1796 році польський магнат Станіслав Потоцький на честь своєї дружини Софії та подарував його у її день Янгола у травні 1802 року. Цей шедевр вражає відвідувачів своєю красою вже понад 200 років. Тарасова Чернеча гора – складова частина Канівських гір вздовж Дніпра. Ця гора – одна з найвищих у Каневі. Біля підніжжя гори розташований відбудований річковий вокзал з пристанню. Перед сходами облаштовано майданчик для відвідувачів з автостоянкою, штучною водоймою та розкладками із сувенірами. Сходи на гору нараховують 392 сходинки, вони ведуть до пам'ятника. На самій горі облаштовано майдан перед могилою Шевченка та музеєм.
Національний заповідник Батьківщина Тараса Шевченка. Саме в цьому селі у березні 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко. Батьки майбутнього поета були кріпаками місцевого пана Енгельгардта і жили у хаті Тарасового діда, закріпаченого козака Якима Бойко. Наприкінці 1816 року вони переїхали у сусіднє село Кирилівку, нині Шевченкове, звідки родом був Григорій Шевченко. У Моринцях Тарас неодноразово бував у дитинстві та юності. Він часто описував село у своїх творах. А описувати було що, адже розкидане на чисельних пагорбах, воно і нині дуже красиве. Буцький каньйон – один з представників Черкаської області у конкурсі «Сім природних чудес України». Утворений у протерозойських гранітах, вік яких оцінюється у 2 мільярди років. Каньйон починається за 800 метрів нижче від греблі колишньої Буцької ГЕС. Неподалік від греблі розташований водоспад Вир. Каньйон представляє собою оригінальний скелястий берег з виступами сірого граніту заввишки 30 метрів. Садиба Лопухіних-Демидових знаходиться у місті Корсунь-Шевченківський. Ансамбль розташований на трьох гранітних островах на річці Рось. Будівля палацу знаходиться на острові Коцюбинського. У первинному вигляді маєток був закладений у 1782 році. Стиль будівлі – неоготика. Спасо-Преображенська церква у селі Мошни. Церква збудована у нехарактерному для православних храмів стилі, що поєднує у собі романтичний стиль з неоготикою. Побудована за проектом італійського архітектора Торічеллі, освячена в 1840 році. Над притвором розташована вежа-дзвіниця висотою 44 метри. Особливу чарівність споруді надають чисельні витончені вежі. Дуб Максима Залізняка – тисячостолітній дуб, названий на честь Максима Залізняка. Саме він разом з гайдамаками спочивав та проводив наради на цьому місці за часів Коліївщини. Дуб є патріархом українських лісів і одним з природних чудес України. Ширина обхвату його стовбура становить 9 метрів, а висота – 30. Стовбур 6 разів вражала блискавка. У затишному та дуже цікавому населеному пункті під назвою Тальне розташувався розкішний замок графа Шувалова.
Також його багато хто називає мисливським палацом. Історичний шлях цього об'єкта неймовірно загадковий і тягнеться з далеких часів. Закінчення будівництва палацу відбулося майже 200 років тому, проте й сьогодні він продовжує радувати своєю масивністю, величністю та певною граціозністю. Слід зазначити, що нині маєток Шувалова одночасно є частиною великого парку загальнодержавного значення. Стеблівська ГЕС була зведена у 1931 році. Розташована вона в Корсунь-Шевченківському районі на річці Рось. Зараз Стеблівську ГЕС прийнято вважати однією з найстаріших гідростанцій в Україні. Для відвідувачів на греблі обладнані невеликі оглядові майданчики, з яких відкривається мальовничий вид на навколишню природу. Політ води вниз з дамби нагадує незвичайний водоспад, але в той же час потужність гідроелектростанції дозволяє забезпечувати енергією кілька районів Черкаської області. У Канівському районі на місці нижнього котловану недобудованої ГАЕС утворилось штучне озеро Бучак. Відзначається, що раніше на місці озера знаходилося село, але для будівництва атомної електростанції жителів села відселили. На сьогоднішній день це озеро є прекрасним місцем усамітненого відпочинку на природі. У невеликому селі Леськове чудово збереглася садиба Даховських, на території якої розташовується вражаюча неоготична будівля замку палацу. Садиба Даховських є архітектурно-ландшафтною пам'яткою обласного значення. Творцями цього маєтку є чотири покоління польських поміщиків Даховських, які володіли Леськовим і навколишніми селами з 1770-х років до 1917 року. Садиба займає 85 гектарів землі. У її комплекс входить замок, листяний парк і хвойний ліс та гребля, завдяки якій створений ставок, а також водосховище і сад. У радянські часи палацову будівлю було віддано санаторію, а далі вона перейшла до військового відомства.